Італія, колір сої. Серпень місяць. Все на зрошуванні. Системи стоять типу фрегат. Ось знов зараз соя буде. Це, я так зрозумів, сорго. Ось соя. Колір темно-зелений. Просто настільки насичений, що я в Україні на заході не бачив таких. Ось знов соя. Ось знов соя. Ось. Дуже активно вегетує. Колір насичено зелений. З бурянами видно, що це класична. Ідеально чиста, ГМОшна. Отут садочки пішли. У цілому північ Італії на зрошуванні. Дивує. Я думав, що тут все буде згорівше. Критичні температури. Тут є результат.
Що? Дай мені
Сої, звісно, насіяли тут.
Зараз заплачу.
Дивіться. Великі господарства, маленькі, все сіється сою. Городи, поля, все в сої. Соя кука. Поки більше нічого не бачу. А, сорго один раз побачив і пару кусочків озимини, яку вже зібрали. Садочки такі невеличкі, о, якийсь пахар. Тюкує. Садочки почали проскакувати ось. Так виглядає маленька ферма. Будиночок, садочок. Город і знов соя. І дивіться, який колір сої. Щодо зрошення, то тільки бачили на великих полях. На маленьких городах зрошення немає, але колір нічим не відрізняється. Ось так. Пірчасті хмари над Італією. Значить, буде скоро дощ. В цьому регіоні вже кука дозріває. Гляньте стан. Це район Венеції. Колір ґрунту також змінився. Тут такий колір піщано-світлий, тобто не темний, як біля Словенії, а вже має такий колір піску з глиною. Ну, більше піску, бо білий колір. Ближче до білішого, ніж до червонішого.
Ось. І по врожаям також слабші врожаї, але є на зрошувальна система, тобто канали, тут або ґрунтові води, або канали. Ось бачимо ґрунт. Ось такий ось ґрунт. І вже врожаї слабші. Але коли бачимо поливні системи, то тоді зовсім інший урожай. Урожай нічим майже не відрізняється від полів, які ближче до Словенії. Ось така ситуація. Друзі, проїхали Венецію. Бачимо, соя зелена як рута, а кукуруза вже горить. І ось колір землі отакий. Ґрунт глинясто-піщаний. От. Ось дивіться, кукуруза, вона вже не вегетує. Скоріше просто наливає качан і все. А соя, дивіться. Соя зеленюща така.
Забери кофту, я ноутбук. Ага. Все, прикладай.
Хотілося зайти, пощупати, погрябатись. Так, це ми вже заїжджаємо, по суті, на сам, можна так грубо сказати, чобіток Італії. І вже відчувається набагато-набагато гірші ґрунти, слабші врожаї. Рослини вже від жари, видно, доходять до закінчення вегетації. Сої хоч би що. Дивіться, соя. Хоча вона також тут жовтіша трошки. Але дивіться, частина жовтіша і частина от прям темно-зелена.